Розділ 15. Перейматися будемо завтра. Огара. Найманці чекають на дворі? Нарешті спитав я.
Ти так і не відповів на її запитання, малюк.
Зауважив Ааз, дивлячись на мене з новою підозрою.
Не витягай шию, виглядаючи своїх солдатів, красунчику.
Порадила Танда.
Їх нема. Здається, наш могутній переговірник знайшов собі рівного суперника.
Ці бандити!
Вибухнув Ааз.
Знаєш, скільки б нам це коштувало, якби я погодився оплачувати їхній барний борг як частину контракту? Якщо це не прибуткова організація, я вимагаю ревізію.
Мої надії на порятунок тонули, мов камінь. Ти їх не найняв? Спитав я.
Ні, не найняв.
Зітхнув Ааз.
І це повертає нас до початку. Тепер доведеться вербувати команду поодинці.
А ти пробував? Почав я.
Слухай, малюк,
Перебив Ааз.
я зробив усе, що міг, і нічого не вийшло. Подивимось, чи ти впораєшся краще. Він уже впорався.
Урочисто проголосив Брокгерст, підводячись з місця.
Поки ти марнував час, Сків уже зібрав бойову команду. Він що зробив?
Загарчав Ааз, повертаючись до свого критика.
Брокхерст, що ти тут робиш? Чекаю на накази перед нашою кампанією.
Невинно відповів біс.
Якою кампанією?
Ааз насупився.
Та якою ж ще? На кладі.
Кліпнув очима Брокгерст.
Хіба ти не сказав йому, босе? Босе? Босе! Не кричи так.
Пробурмотів Аякс, приєднуючись.
Ми чудово тебе чуємо.
Аякс!
Радісно вигукнула Танда.
Тандо!
Відповів старий не менш радісно. Вона одним стрибком кинулась до нього, але він спритно виставив свій лук.
Спокійно, дівчинко.
Засміявся він.
Без цих твоїх акробатичних обіймів я вже не той молодик, яким був колись.
Старий шахраю!
Піддражнила Танда.
Ти ще нас усіх переживеш.
Аякс театрально знизав плечима.
Це вже залежить від того, який з нього генерал.
Кивнув він у мій бік.
Малюк,
Процідив Ааз крізь зуби.
мені треба з тобою поговорити. Зараз же.
Чую знайомий голос. З-за дверей вийшов Горгул.
Гес!
Вигукнув Ааз. Власною кам'яною персоною, підтвердив той. То ти також у цій справі? А то мій бос не згадував, що працює зі збочером. Замість відповіді Ааз важко сів у крісло і сховав обличчя у долонях.
Тандо!
Застогнав він.
Повтори ще раз, як цей хлопець може не встрягати в халепу.
Ааз, обережно втрутився я. Можна з тобою поговорити наодинці?
О, думаю, це чудова ідея, босе.
Сказав він, і усмішка його була зовсім неприємною. Коли я завершив свою розповідь, Ааз лише застогнав.
Малюк, скільки разів я маю тобі повторювати? Це ж базар на діві. Треба стежити, що й кому говориш, особливо якщо справа стосується грошей.
Але я ж казав їм, що нічого не вирішено, поки ми не з'ясуємо, чи ти когось не найняв, заперечив я.
Та я ж нікого не найняв, отже тепер угода в силі.
Зітхнув Ааз. Може, можна якось відмовитись? Запитав я з надією.
Відкатити угоду, укладену на діві?
Похитав головою Ааз.
Нас з базару викинуть, ще й заборонять повертатись. Не забувай, цим виміром керує торговельна асоціація.
Ну, ти ж сам хотів зовнішньої допомоги, нагадав я.
Я не думав, що вона буде такою зовнішньою.
Скривився Ааз.
Біс, старий лучник і горгул.
І саламандра, додав я.
Гес досі тягає за собою Берферта?
Трохи повеселішав Ааз.
Це плюс.
Єдиний дійсно незрозумілий гравець, замислено мовив я, це Гремлін.
І чому ж?
Позіхнув Ааз. Бо він слідкує за Аяксом. Питання навіщо і чи піде за нами наклад?
Малюк.
Сказав Ааз урочисто.
Я вже казав тобі, гремлінів не існує.
Але Ааз, я бачив його,
Не переймайся, малюк.
співчутливо мовив Ааз.
Після такого дня, як у тебе, я б не здивувався, якби ти побачив Джабервокі.
Що таке?
Усе готово.
Втрутилась Танда, приєднуючись до нашої розмови.
Настільки готово, наскільки можливо.
Зітхнув Ааз.
Хоча, якщо чесно, з такою командою ми більше схожі на зоопарк, ніж на армію.
Ааз не в захваті від мого вибору рекрутів, зізнався я.
А що тебе турбує, Ааз?
Спитала Танда.
Я думала, ти й Гес старі бойові друзі.
За Геса я не хвилююсь.
Запевнив Ааз.
І за Берфорта теж. Цей малюк неймовірний у бою.
Аякс теж надійний.
Сказала Танда.
Не зважай на вік. Краще він у тебе за спиною, ніж ціла сотня фальшивих лучників.
Він справді з Луканії?
Засумнівався Ааз.
Принаймні так він завжди казав.
Знизала плечима Танда.
І після того, як я бачила його стрільбу, немає підстав йому не вірити. А що?
Я ніколи не зустрічав справжнього луканця.
Зізнався Ааз.
Деякий час я вважав, що той вимір міф, але якщо він стріляє хоча б наполовину так, як кажуть про луканців, я тільки за.
Я вже починав трохи заспокоюватись. На жаль, Ааз помітив мою усмішку.
А от біс – інше питання.
Сказав він похмуро.
Я не в захваті від роботи з бісами загалом, а наймати одного без сил – це вже марнотратство.
Не забувай, що він вбивця.
Нагадала Танда.
Силами чи без, я впевнена, ми знайдемо йому застосування. Коли ми щойно говорили з Гремліном.
Ой, тільки не починай.
Вилаявся Ааз.
Ти про що?
Кліпнула Танда.
Ці гремлінські байки.
Скривився Ааз.
Кожен дурень знає, що гремлінів не існує.
Тоді, може, сам йому скажеш?
Усміхнулась Танда.
Я його зараз покличу і... Ох, знову щез.
Якщо ви вже закінчили,
Буркнув Ааз, підіймаючись зі стільця.
час вирушати. У нас, знаєш, війна попереду.
Ой, ледь не забула.
Вигукнула Танда, нишпорячи в туніці.
Я знаю, що не варто питати, але що...
Ось.
Урочисто оголосила Танда, кидаючи Аазу знайомий предмет. Це був металевий стрижень приблизно 8 дюймів завдовжки і 2 в діаметрі, з кнопкою на одному кінці. «Пострибун!» – вигукнув я, впізнаючи пристрій.
Той самий, що ти дав Іштвану.
Гордо усміхнулась Танда.
Я поцупила його, коли ми розійшлись, але тобі, мабуть, доведеться виправити ті зміни, які ти зробив із ним.
Якщо згадаю, що саме я зробив,
Насупився Ааз, розглядаючи пристрій.
Думала, може, стане в пригоді, якщо раптом розділимось і треба буде швидко тікати.
Знизала плечима Танда.
це приємно.
Усміхнувся Ааз, обіймаючи її. «Це значить, ти вже можеш навчити мене мандрувати між вимірами?» – спитав я з надією.
Зараз ні.
Зітхнув Ааз.
У нас, знаєш, війна.
О, ну так, звісно,
Тоді збирай свою армію і рушаймо.
наказав Ааз. Добре, погодився я, підводячись зі стільця. Зараз заберу Гліпа і... Постривай, ти щойно сказав «мою армію»?
Сам найняв, сам і командуй.
Усміхнувся мій наставник. Але ж ти...
Я, звісно, буду твоїм військовим радником.
Не знімаючи посмішки, перебив мене Ааз.
Але посада безстрашного лідера твоя. Ти ж тепер придворний маг, пам'ятаєш?
Я ковтнув повітря. Якось раніше про це навіть не думав. Але що мені робити? Розгублено спитав я.
Ну,
Протягнув Ааз.
для початку я б радив вивести їх на двір, щоб ми всі разом вирушили на клад. Хіба що ти згоден залишити свого дракона?
Це навіть не потребувало відповіді. Я розвернувся до війська, спробувавши надати погляду владного виразу, який одразу мав привернути увагу. Ніхто й не глянув. Усі весело теревенили за столом. Я голосно прочистив горло. Нуль реакції. Я вже подумував підійти ближче, але...
Слухати сюди!
Гаркнув раптом Ааз, налякавши мене до півсмерті. Розмова миттєво обірвалася, й усі голови повернулися до мене. Почав я впевнено. Ми вирушаємо, усі на двір. Чекайте мене біля дракона.
Так, босе.
Крикнув Брокгерст і рушив до дверей.
За хвильку, хлопче.
Прохрипів Аякс, важко підводячись. Давайте, діду, я допоможу, сказав Гес.
Я тобі не дід, а Аякс.
Насупився лучник. Я ж із добрих намірів, вибачився Горгул.
Я й сам можу підвестися.
Буркнув Аякс.
Те, що я старий, не значить, що безпорадний.
Я кинув погляд на Ааза, сподіваючись на підтримку, але він із Тандою вже прямували до виходу. Повернувшись до Аякса, я краєм ока помітив маленьку синю фігуру, що майнула за двері. Якщо це був гремлін, то на вулиці його вже й слід загув. Ваші підписки, вподобайки, коментарі і донати – це знак, що я на правильному шляху. Дякую.